Галицька ліга! Галицька ліга! Далі тернополяни. Тернополяни ОПТОМ дешевше.
Добрий вечір, Львів! Вас вітає команда КВН «ОПТОМ дешевше», найвихованіша команда Галицької ліги.
Е, стоп, Вась. А чого саме найвихованіша?
М, чувак, ми вже два роки підряд в фіналі місце старшим уступаємо.
Чуєш, Вась, що ти так жорстко? Давай якось полегше.
Добре. Доброго вечора, Львів. Вас вітає команда КВН «ОПТОМ дешевше». М'яко кажучи, ми недовольні результатом фіналу. Грубо кажучи, ми недовольні результатом фіналу!
Воу, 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 старий! З таким ставленням ми точно фінал не виграємо.
Ой, да ладно! З нами Набла грає! Вгадай, яке місце ми в фіналі візьмемо? М-м-м. Команда КВН «ОПТОМ дешевше». Пройдемо в фінал, візьмемо друге місце. Поїхали! Друзі, і для початку ситуація, яку ми- ви могли спостерігати тільки цієї зими.
Ну що, давайте. Раз, два, три. Давай, розганяй, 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 давай. При. Поворот вправо! Поворот вліво! Городоцька виходимо! Ні!
Ні!
Передаємо за проїзд! Поворот вправо!
Цього тижня в Львові пройшов тиждень французького кіно. В цей час на задніх рядах знімалося німецьке кіно.
I feel you now. I like it when I have you close to me, baby. So don't.
Уявіть собі, священик і його автомобіль. Їдемо далі. Дуже досвідчений таксист під Міленіумом.
Воу, воу, мужик! Куди їдемо? Успокойся, тримай себе.
Я, їдемо, короче, отуда повертаю і потім вліво.
Куда? Куда їдемо?
Повертаю туди, короче, і потім вліво. Ось. А, да, да, да. І вліво, да. І вліво, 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 да.
База, база, клієнта прийняв, везу на Городоцьку.
Хлопчик, вихований дріжджами, втік з дому і тепер десь бродить.
I feel you now. I like it when I have you close to me, baby. So don't slow down.
Друзі, всі ми знаємо, що міліціонери не дуже добре розбираються в комп'ютерах. Тому вилучення серверів екс ю а відбулося не відразу.
Ура! Я вкрав їхній сервер!
А я інтернет!
У, нас підвищать!
Друзі, тема львівських кримінальних районів була обіграна тут неодноразово. Тому ми вирішили показати польський. Отож, уявіть собі, звичайний український студент, Польща, кримінальний район.
To nie była miłość, jak przeminęło z wiatrem. Ty miałaś duży biust, a ja miałem sałatę. Impreza.
Dzień dobry, panie. Dzień dobry, panie. Czy ma pan pieniądze? Pieniądze! Czy ma pan pieniądze? Nie ma pan pieniędzy! Pieniądze, nie ma pan pieniędzy. Dlaczego się szkirisz? Dlaczego się szkirisz, a? Chcesz mieć niepolatki? Chcesz mieć niepolatki? Ja te proszę. Chcesz zbierać plomby po ziemi, tak? O! O! Uhuhu! Pan ma dzwonulku! Ja też mam dzwonulku, alo!
Хлопець заснув з електронною сигаретою і за ніч намотало три кіловата світла.
I feel you now. I like it when I have you close to me.
Друзі, а цієї зими в Тернополі відкрили перший оздоровчий центр йоги. Дивимось.
І так проснулись сосульки!
Y'all ready for this?
За мною повторюємо з посмішкою і...
Е, стоп! Ми взагалі-то на заняття йоги прийшли.
Поки опалення не включать, нас буде аеробіка!
Друзі, знаєте, на День Валентина я подарував своїй дівчині золоту цепочку. Відповідь на це, двадцять третього лютого вона подарувала мені п'янку для бриття. Що хочеться сказати в кінці? Чекай восьмого березня, сволоч. Команда КВН «Оптом дешевше», гумор роздріб на вагу.
Давай частіше посміхатись, а сумувати нам не варто. Чому не можна жартувати? Спитай, спитай. Це була команда «Оптом дешевше» з Тернополя.